Привіт! Отже, представляю вам дві сироварні пастеризатори на 500 літрів молока та на 200 літрів молока. Сироварні пастеризатори застосовують для виробництва твердих та м'яких сортів сиру, а також сметани, ряжанки, кефіру, йогурту та домашнього сиру. Використовують сироварні пастеризатори переважно в молочній промисловості або на фермах. Сироварня-пастеризатор складається з внутрішньої ванни, сорочки, обшивки, змінних кришок, мотор-редуктора, мішалки, зливного крану та блоку управління. Сорочка являє собою циліндричну ємність, в об'ємі якої розміщена внутрішня ванна. Простір між стінками сорочки та внутрішньої ванни утворює об'єм теплообмінної сорочки, що заповнюється теплоносієм, тобто водою. Для запобігання надлишковому тиску теплообмінної сорочки ванна оснащена переливною трубою. Для рівномірного нагрівання сироварня забезпечена перемішуючим пристроєм, який складається з мішалки на відвідному механізмі, валу мішалки, сполучної муфти та мотор-редуктора. Нагрівання теплоносіїв в теплообмінній сорочці здійснюється за допомогою тенів, розташованих в об'ємі теплообмінної сорочки. Охолодження продукту здійснюється шляхом подачі охолодженої води в теплообмінну сорочку. Процес виготовлення сирів, кисломолочної продукції, а також пастеризації складається з послідовних етапів, контроль за якими здійснюється та відображається на блоці управління. Блок управління призначений для досягнення заданого значення температури у внутрішній ванній та підтримки її в автоматичному режимі. Температура у внутрішній ванні вимірюється за допомогою датчика температури. Отже, конструкція сироварні пастеризатора дозволяє нагрівати молоко до температури пастеризації, також підтримувати довгострокову задану температуру у внутрішній ванні, охолоджувати молоко до температури сквашування, виконувати механічні операції для отримання сирного зерна.